Тремтить заря над липами багряними, і пахне сад, мов у степу полин. Прийди до мене сивими туманами, чи срібним літом бабиним прилинь. Каштани падають, каштани падають у пригорщі осінніх вечорів. А я пригадую, а я пригадую лиш ту весну, коли тебе зустрів.
Я сьогодні запросила не надаремно в цю студію людину, яку я знаю досить давно, яка пройшла дуже багато, властиво не тільки в музиці, але в понятті українства. Пройшла, бо створила, бо творити завжди є важче, аніж руйнувати. Маю сьогодні гарного співрозмовника, якому завжди довіряю в смаку, у виборі і в позиції. Бо він є такий, який він є. Прошу вітати сьогодні у відкритій студії. І сподіваюся, що таким сьогодні буде мій колега по цеху мистецтва Михайло Мацялко, народний артист України. Тут є маски. І я невпинно запитую у людей, які причетні до мистецтва, яку з них маску собі вибереш і чи часто носиш маску на своєму обличчі. Прошу.
Дякую, перш за все, за запрошення. Якщо б я вибирав цю маску, я б і цієї не брав, і цієї. Жодної. Чому? Тому що я взагалі людина без маски, я є відкрита, щира. Можливо, це буде нескромно, але правдива. Тобто все я, моє, що я маю в собі, я все це ніколи не скриваю. Мені маски просто вона не потрібна. Можливо, комусь вона потрібна, то будь ласка, але це не для мене.
Віктор Гюго сказав фразу, яка мені зараз пригадалася, що бути добрим в житті дуже легко, справедливим важко бути. Як у тебе з тим?
Я за гороскопом сам скорпіон. Ну, а скорпіони це далі За стихією є великий вогонь.
О, ля-ля.
Тобто і ці дві стихії, вони ще так одна одну підсилюють, тому що я все, що, скажімо, несправедливо, я дуже важко це переживаю. Е, особливо, коли я лягаю спати, для мене це ціла трагедія, тому що якщо хтось мені, особливо в словесних перепалках, скажімо, сказав несправедливе слово, це я дуже... Це є люди, які, скажімо, ну, назвемо так, з грубою шкірою, вони це легко переносять, але це тільки не для мене.
Тяжко.
Так що, що стосується справедливості, це моє.
Угу. Добре. Я собі дозволю глядачам сказати, що знаю, що Михайло є великий шанувальник філософії східного гатунку, так? Цікавиться нею, займається філософ... східними як то, течіями, так, які випробовуєш ти, і, ну, скажімо, навіть в такій колосальній стрункості своєї фігури.
Течіями, скажімо так. Кожний день, кожний день це, кожний день це ми робимо.
Гімнастика.
Ну, це спеціальні ритуали.
Вправи. Ага.
Це, вони називаються ритуали.
Ритуали. Знаю, що ти знаєш різні мови.
Ну, різні, не різні, але одну знаю добре, це англійську. Звичайно, це моя рід, це моя професія основна, я закінчив.
В якому сенсі?
Ну, в сенсі то...
Основна, я думаю, що ти актор, співак.
Ні, ну, основне, я є людина. А, скажімо, за професією я взагалі це вчитель англійської мови. Я багато років викладав в школах, зокрема навіть в Дрогобичі на кафедрі працював. Так що, а потім, скажімо, паралельно, коли я все життя зі сцени не сходив з маленького хлопчика, я все-таки вирішив віддати то, що я найбільше люблю, це музика.
Ми зараз до неї повернемося, але чому я згадала Схід? Я от недавно вичитала напис на шаблі Шаміля, так?
Так.
Якщо ви виймаєш зброю і думаєш, як закінчиться поєдинок, ти вже не герой, ти вже програв. Тобто тоді, коли ти берешся за якусь справу, тобі допомагають оці внутрішні твої досліди, твої висновки з цієї східної мудрості, яку ти дуже часто, як то кажуть, по життю я за тобою спостерігаю, дуже виважено, розумно, навіть такі часом рішення, ну, фантастичні приймаєш. Допомагає тобі оце вивчення Сходу е- і знання мов, при тому ще й все.
Ну, я думаю, що, що все це разом воно допомагає. Не тільки знання мови чи східні, скажімо, справи, якими я займаюся вже тридцять шостий рік підряд. Я не випускаю жодного дня для того, щоб тим не займатися. Це, звичайно, та, скажімо, медитація, це так звана, скажімо, медитація, яка називається Система Дао.
Медитативні такі речі, так?
Дао – це є даосизм інь-янь, він-вона. Це все всі знають, скажімо, але тільки ніхто не хоче цього робити.
<laughs> Займатися.
Та, займатися це не кожен має силу волі для того, щоб кожен день, кожен ранком робити так званих п'ять ритуалів.
Угу.
Це не кожному дано, це треба, це як тільки окремі люди. Так само, як є олімпійські чемпіони в світі окремі, так само і це. Це є даосизм.
Угу.
Що таке дао? Дао – це є дорога, це шлях, це любов. От і все.
Так, о, браво! Наша передача завжди з любов'ю пов'язана.
От і все. Наші чакри, які ми маємо їх аж сім, є ще й восьма чакра, звичайно, то даосисти знають про те, що з роками наші чакри, то так годинник, який ми його мусимо накручувати, так само це ми мусимо. Чому, е, скажімо, Майя Плісецька, велика балерина, вона продовжує, який вже вісімдесят шостий рік, але вона продовжує танцювати.
Супер.
Ось прошу, будь ласка, це такий, скажімо, приклад для того, щоб люди розуміли, що таке танець. Навіть маленькі діти, які ходять в садочок, вони беруться за ручки і кружляють, вони веселі. Вони веселі тільки тому, що вони кружляють.
Ага, але я таки повернуся до того. Якщо виймаєш свою зброю, чи думаєш ти про результат?
Я не думаю ніколи ні про прибуток, ні про славу. Мене це зовсім не цікавить. І нічого я, виймаючи, я йду завжди в ва-банк. Кажу так, як є. Тобто я ще не знаю, який буде фініш. То так марафонець, який стартує, скажімо, марафонському забігу, він не знає, яким він прийде. Другим, третім, двадцять п'ятим, тому що дистанція, скажімо, для цього, щоб ти вибрав і переміг, це досить довго. Якщо ти хочеш сьогодні перемогти, то ти сьогодні вже і програв.
Так.
І люди, з якими ми розпочинали, я пам'ятаю, вісімдесят дев'ятий рік, весна, ну, що там соколи поспівають пісні Української повстанської армії чи про січових стрільців. Ха. Вже сьогодні ми як співали ці пісні, ми це передаємо іншим і співають далі. Ти бачиш, тобто ця тема не зникла.
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширують раз, два, три, гей, попереду кошовий, він як той орел степовий, Він, як той орел, наше славне товариство, гей, марширують, раз, два, три.
А були в тебе проблеми тоді з органами чи ні? Чи так тобі мазало по дорозі, чи так то дао було легке і прекрасне?
Кажу тобі, Софія, так, зрозумів, дякую.
Бо ти ніколи не говорив на ті теми. От перший раз в житті тебе питаю.
Ніколи. Ніколи. І ти мене ніколи не питав. Скажу, ну, перш за все, в мене проблеми були великі ще до Соколів за Радянського Союзу. Коли я працював, скажімо, в Львівському об'єднанні музичних ансамблів, я тоді керував оркестром «Трускавці», варіте, і ми завжди починали вечірні варіте пісні «Вже сонце низенько, місяць в небі», друга йшла пісня, і так далі, і так далі, всі українські пісні. Ясно, що це не подобалося, ну, я думаю, ти знаєш, кому це не подобалося, і на мене писали, що у нас Трускавці, ось тут оркестром керує український буржуазний націоналюга.
Національна ліга.
Не націоналіст, це націоналіст це вважалося дуже так, а націоналюга це вважалося так.
Вишукано.
Таким чином, тобто я походив три роки по... І коли вже мене привезли сюди до Львова, ось, закриті партійні збори, хоча я ніколи в партії не був, і не був за Радянського Союзу, і за Україну не був, і не буду вже, це точно. Ось, моя партія – це Бог і Україна.
Україна.
Ось, таким чином мені сказали, дядя, збираєш свої чемоданчики і... Але якось знайшлись добрі люди. Сьогодні я міг би навіть згадати цю людину. Ось, це Ірина Степанівна, яка була тоді в Дрогобичі, вона працювала. Ось вона за мене заступилася, царство їй небесне. І вона доказала про те, що я, так, я націоналіст з діда-прадіда і ним буду, але в правильному розумінні.
Сьогодні маємо такий, я б сказала, інтелектуально і духовний Макдональдс.
Так.
І ці пісні, про які ми зараз говоримо, якось вони не вписуються в їхній, в їхнє меню, я би так сказала, в тому Макдональдсі. Як ти себе чуєш з таким напором українського духу? Він тебе, ну, не щез впродовж, ну, скільки знаю, так? Як ти себе відчуваєш в тому просторі того Макдональдса, де можна замовити будь-що і з'їсти надзвичайно неякісне, скажімо так?
Я прекрасно себе почуваю, але з іншої сторони, скажімо, мене завжди, скажімо, моя душа, моє єство, це воно мене болить про те, що в Україні от самими цими останніми часами все, скажімо, йде, ну, скажімо, таке музичне піке, коли замість того, що ми маємо рухатись вверх, зараз менше цього стало набагато, ніж ми починали в вісімдесят дев'ятому дев'яності роки. І це меню, воно стало не то, що неякісне, воно ніяке просто.
Якщо взяти, скажімо, не, не називаючи імен чи солістів, які зараз нам показують канали, то це просто, це не то, що жах чи крик, це люди, які, скажімо, ніякого відношення не мають ні до музики, ні до співу. І люди, які прибувають, скажімо, до нас в Україну, питаються, що ваш найкраще – це співак.
Угу.
Ну і парадокс цій ситуації – це, що декому це меню подобається. І кажуть, ну але все нормально, тому що це робиться українське. Ну, а якщо це українське, то воно ж має бути якісне меню, напевно.
Дуже серйозно мав поїздку в Казахстан з Марією Шалайкевич, так?
Ну, всіма соколами, не тільки з Марією.
Ну, ну, всі знають, що Мацялко, Шалайкевич, ну це соколи, з соколами, так?
Повністю вся група була повністю.
Я дивлюся, як потужно йде китайська нація. Надзвичайно потужно шанують своє. Як іде казахська нація?
Це не був Казахстан, а це був Туркменістан.
Ага, пардон. Ну.
Це був Туркменістан, і це були Дні культури України в Туркменістані.
Угу.
Скажімо, перш за все, що ми були взагалі там не просто заскочені тим, що ми побачили. Ми такого ще скільки де ми не їздили, де ми не були в світах, такого ми ще як в Туркменістані не бачили. Чистота, порядок ідеальний, вишкіл. Ніхто з студентів, ми були в університетах, там в джинсах ви не побачите. Все білі сорочки, все як, ну просто диво дивуєшся. На концертах дівчата справа, хлопці зліва, все, ну, по фірмі, а як?
А мова як у них там, а пісня їхня як там?
Їхня, але їхня, все їхня мова, їхня пісня, всі їхні візеруночки, все орнаменти на будиночках, все це національна культура зберігається на найвищому державному щаблі. Ось. Всьому в тому, де б ви не були, в цьому знаходиться в процесі сам президент Бердимухамедов. Він там постійно в цьому, це не є, так би це його, знаєте, життя. Ось ми з ним особисто зустрічалися. Це прекрасна людина, сам каратист з чорним поясом, теж мій брат по східних <laughs> справах і так далі, і так далі.
Ага. Ага.
Одним словом, ну, ми просто, я кажу, де б ми не були, то, що ми побачили в Туркменістані, ну, якщо жодної копійки людина не платить за комунальні послуги, це про щось говорить вам?
У-ля-ля.
Будь ласка. Ось вам, ось вам Туркменістан.
Зрозуміло, бо щось, напевно, поважають своє, так, коріння генети...
Ні, та там не то, що синко. Ну, розумієш, Туркменістан, Туркменістан, це дуже довго треба розказати.
генетичне. Ми щось так...
Вони і Схід, і Європа.
Так. Тому що, а саме туди зайшов Олександр Македонський, і звітом всі вони ці взяли традиції, культуру, звітом, і в них це все перемішано в такому, скажімо, наприклад, на сьогоднішній день там в основному працюють хто? Італійці, французи,
А вони що, відпочивають, я так не розумію.
ні, не, <laughs> архітектори,
А, вони собі, вони вибороли собі цей статус для нації вищий, аніж обслуговуючий персонал, так?
художники. Так. А як же?
Ага.
І це все, звичайно, воно робиться, скажімо, на високому світовому рівні. Там, якщо побачиш будинок, так це ж будинок. Біля будинку лікарня, школа, стадіони, басейни, магазини, супермаркет. Все біля людей не треба нікуди ходити, все, все там є, все там.
Як це ти зараз серед цього такого кі- кічового мистецтва, я інакше не можу назвати сьогодні нашу ні попсу, ні естраду і так далі, залишився от з таким дуже колосальним переконанням, що те, що ти робиш, ти робиш добре і воно є потрібно.
Ще як потрібно. Ну, для того, щоб попасти, скажімо, в саме серце, скажімо, українського народу, так?
Так.
Значить, ти повинен звітом з тих джерел, там, де ти народився, ну, не на балконі, а, звичайно, в селі, там, де я в селі Батятичі народився, звітом воно б'є це джерело. І таким чином ти знаєш свій народ, ти знаєш, що він хоче, тому що ти ходив з мамою до церкви, ти ходив до школи, ти знаєш, ти був в тому середовищі, я знаю точно на всі сто, що потрібно українському народу. Йому треба своє, своя рідна мова, своя рідна культура.
Український звичай, мов калиновий чай, мов рушник на стіні і обрус на столі. Кожну мить пам'ятай, і весь вік пам'ятай, роду свого звичай, український звичай.
Ми ж прекрасно пісні виконуємо англійською, французькою, італійською, різними мовами світу, соколи співають, так?
Угу.
Ми плекаємо і, скажімо, і дуже любимо співати пісні Абби. Це нам вдається дуже добре. Ось. Ну, але, але це не значить, що ми маємо тільки співати пісні Абби чи Бітлів, взяти якусь там одну течію і все. Тобто ми залишаємося групою українською.
І з мрією, і з піснею, Долаю хвилі життя ріки, то із казки диво бачить поміж нас майбутнє щасливий буде повсякчас. Ангелів я вірю, не буває лиха без добра, ангелів я вірю, знаю, що гряде моя пора рівниною, йду з мрією.
Опера, скажімо, чи музичні твори камерних оркестрів і так далі. Відомі тобі такі речі? Чи ти так, знаєш, ну, включив телек, там послухав радіо, ще щось, ще щось.
Ну, що значить від... Ну, що значить відомі такі речі? Сам займається вокалом, це перше, кожен день.
Станом.
Займається по американській школі професора, вокаліста Сатрікса.
О-ла-ла.
Значить, Сатрікс – це відомий професор, який, скажімо, всі великі світові співаки пройшли його школу. І хто цю школу не проходить, скажімо, це він наживо, я думаю, він не зможе співати наживо достойно, ну, хоч, хоч зараз, скажімо. Якщо ти, ти знаєш, що треба які механізми включати, для цього це, скажімо, все на диханні.
Угу.
До речі, тут теж даосизм, дао е, присутнє. Але я не про це. Е, я про інше, про те, що в нас, скажімо, вдома, в сім'ї кожен день звучить музика різна. Так, наша, скажімо, Анна, вона є зараз на п'ятому курсі Львівської музичної академії. Ось, ясно, кожен день присутній Бетховен, Шопен і так далі, і так далі. Тобто ми з цією музикою живемо. А це ж все, ця музика інколи деколи, коли, от, скажімо, Анна грає, то я чую, Боже, а тут ж багато є таких, скажімо, частинок, які в наших є українських народних навіть піснях. Але ми цього, я думаю, а, от звідки композитор взяв. От від Шопена. Взагалі це є сім нот, так? В музичній грамоті. І вони все одно десь отак, як е, кросворд, вони ж рухаються всі. Отак само і це. Так що я, скажімо, саме пряме маю відношення до цього. Кожен день ми з тим живемо, кожен день ми слухаємо музику, кожен день ми займаємося. Інакше ти не можеш наживо співати на сцені. Якщо ти цього не будеш робити, значить твій рідний брат – це фонограма тоді.
Коли не можеш вийти на сцену? От не можеш.
Ми були на гастролях Донецьк, Луганськ. Ми там часто дуже працювали. Там, на сході України, ми дали сто двадцять сольних концертів. Чому не вийшов на сцену? Мені просто погано стало.
Ага.
Така була жара, на стадіоні спека, так що просто, ну, неможливо було співати.
Спека.
От. Але
Оклигав.
оклигали. Та... Ні, так було так, що ми давали по два, по три, а то й по чотири концерти в день.
Схід України задиктував твоєму серцю щось отут?
Дуже великий слід. Просто ми не сподівалися. Ми коли їхали, теж так переживали, думаю, ну як там на сході України, що там вони там. І те, те. Коли в Луганську, скажімо, Марія співала мову колискову, так? І жінка вийшла і прикликнула на коліна перед Марією, так, і плакала, як мала дитина, і каже: діти, якщо ви ще приїдете, ми обов'язково будемо розмовляти. Я не знаю, чи всі, а я точно кажу, буду розмовляти. Ви мене переконали, що рідна мова наша – це українська. Я готовий був злетіти. Вони так би, знаєте, під час пісні нашої воскресають. Ось, ми це бачили. І туди треба їхати. Якщо в Луганську дзвонили дзвони в честь нашого приїзду, відбувалися служби Божі спеціальні для нас.
На Олімп видертися треба мати майстерність. Але ж на Олімпі треба вміти втриматися. Втрималися, відчуваєш, що на вершині ще стоїш, чи вже так сходиш, ну, так донизу.
Для когось Олімп – це, скажімо, ось тут на кріслику посидіти. Для когось Олімп – це десь поїхати, скажімо, на лижах. Ось. А для мене Олімп – це зовсім інше. Це пості-, це сцена, це люди. Оце є Олімп, коли ти приїжджаєш до людей, до простих людей, в село. Ми тільки в дев'яносто дев'ятому році дали дев'яносто концертів в селі у Львівській області, що мало хто про це знає.
А тепер?
А тепер нуль цілих, скажімо, нуль десятих.
Не потребують чи ви не потребуєте?
Ні, не то, що не потребує, це просто, знаєте, різні часи. Все трансформувалося в якесь е, меню імені Макдональдса. От в чим вся справа. Там життя є, в селі. Буде село, буде Україна. Є село, буде пісня, є село, буде хліб. Це можна продовжити дуже довго. Без села України не буде.
Чи є оце плече в тебе в житті, яке хтось підставить? Чи є відкрита долоня? І чи ти йдеш з відкритою долонею до людей?
Знаєш, Софія, я дуже багато пережив, тому що за один рік я втратив двох братів, старшого і молодшого. Буквально за сім місяців. Ось, і це, крім того, що це були мої рідні два брати, крім того, що Іван був нашим, скажімо, Солістом цим криголамом, яким був, і ця втрата ще до сьогоднішнього дня, така вона, скажімо, їй тяжко пройти все. А ці друзі, які були біля мене, вони так і залишилися всі до єдиного. Ніхто не відійшов, а навпаки, їх ще прибавилося. Я не буду їх сьогодні називати, вони всі чують мене і знають, про що я говорю. Uh-huh. А ті, хто, скажімо, були і тільки хотіли використати, скажімо, мене в якійсь мірі, або використати як соколи, або залишитися в Канаді чи Америці, ну, хай їм буде Бог суддя.
На наступний рік, так? Якщо я не помиляюся.
Навіть не просто наступне, а відразу двадцятого січня в чотирнадцятому році «Соколам двадцять п'ять».
О, про що навіть не мріється, а що, над чим працюється?
Коли ми стартували тоді, ти не думай, я це все пам'ятаю, як сьогодні. І на стадіоні України перший раз, і твоя цеглинка там є, тому що від тебе, скажімо, дещо залежало. Залежало то, що нас скоріше взнали в Канаді, ніж в Україні. Так що я тобі дуже за це дякую.
Дякую.
Я це дуже пам'ятаю, як це все відбувалося.
Але...
А що нас чекає? Концерти. Великі тури по Європі, по Україні, Казахстан це.
О, я запрошуюся в таку продорож.
От, так. Тому що в Казахстані є дуже багато українців. Я ще був за радянської влади, там працював, там співав і знаю, як там люблять українську пісню. Теж. В Росії дуже багато українців, ми плануємо великі поїздки. Но саме основне – це Україна і Європа. Ось це зараз два таких, скажімо, кити.
Крила.
Два кити. Ну, крила ми маємо, так би, що соколи без крил не буває нічого.
Без крил не бувають.
Гей, а по боках четарі, гей, як соколи угорі, гей, як соколи, наше славне товариство, гей, марширують, раз, два, три.
Ось такий Михайло Мацялко, народний артист України. Мені видалося, що був дуже відкритий у нашій відкритій студії. На все добре, до побачення.